Друзі, дуже класна Volvo S сорок продана. А, пройшла перевірку офіційного дилера. Проїхала ця машинка куди? Фастів, Київська область буде їздити. Сьогодні у нас субота, двадцяте грудня. Ми працюємо активно. Дуже-дуже-дуже-дуже багато автомобілів у нас. Є нові поставки, теж анонсую, покажу, що ми завезли. Цікаве. Ну і Volvo, звичайно, у нас дуже-дуже-дуже багато. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям, приїжджайте на тест-драйв, є з чого вибрати. Автомобілів повний майданчик, не поміщається, навіть он повиганяли, на дорогу стоїть, ще там на мийці у нас стоїть чотири штуки. Тому, друзі, є, є з чого вибрати. До зустрічі!